А любителі кросів раз на рік проводять найбільшу вечірку по цей бік Гудзону.
Вечір любителів кросів!
Руки догори! Гей! Вітаємо нашого переможця!
Виграв?
Як тебе звати?
Едсон, ці кроси змінять усе! Лишається 5 секунд. Залишайтеся тут. А, фу, він засунув в мене ногу.
А мені він подобається.
Мої кроси!
А другий де?
Я повинен знайти той крос!
Камінчик, я підбитий! Я надто гарний, щоб помирати!
Думаю, тобі знадобляться мої знання міста.
Мені треба знайти брата. То як вибратись з цієї в'язниці?
Це не в'язниця.
Радше сказати рай!
Хай що це таке? Ой! Це щось не те. Гей, навіть не думай про це. Попереджаю, назад!
Я маю знайти сестру.
Як ми знайдемо одного кроса у такому великому місті, як Нью-Йорк?
Цей крос непогано літає.
Та він просто прилип.
Я поранений, тож тобі доведеться нести мене решту шляху.
Нам треба якнайшвидше вгору.
<laughs> Якнайшвидше? Ми не їздимо так повільно.
Що? Але ті алкені були особливими.
Він відчуває справжній біль.
Бачу, він такий засмучений.
А мені подобається життя поза коробкою.
Довіряєш мені?
На 0,0%!
Колекціонер зв'язався з маніяком. Не бійтесь, я маю план.
Стій, почекай!
Кроси, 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 агов!
Кроси мовчать, коли говоримо ми, конверси.
Кроси.
Слава імператору!
Народе інків! Немає більш величного символу нашої гордості, ніж часки. Вони пов'язують нашу величезну імперію, несучи повідомлення від найвищих гір до найглибших океанів, від родючих полів до густих джунглів.
Наздоганяйте, якщо зможете.
А ти швидка.
Швидше за хлопців. Я успадкувала це від тата, Кусі.
Кусі? Це найкращий часки мого батька.
І я колись піду його стопами.
Стій! Лише часки можуть входити в храм.
Вибач, Каяро, ти маєш зрозуміти. Дівчата не можуть стати часкі.
Я можу обігнати всіх у перегонах. Я це знаю. І я заслуговую на шанс.
Жінка часки.
Жінка часки?
А?
Ні, ми тільки почали. Дивись, Варі, вони попереджають про небезпеку попереду. Це критичний час для наших людей. Не підведімо їх.
В атаку!
Ні!
Хто ти така?
Жінка сміливіша, сильніша і пруткіша за всіх ровесників.
Я Каяра. Ти пишатимешся мною.
Каяра. Скоро у кіно.
Окей. Вкрадіть мене.
Усе гаразд.
Я хочу, щоб мене викрали. Прибульці.
Еліо, ти прогуляв школу? Не знаю, чи ти кордони перевіряєш, чи винні цикли сну, чи на який з картинок ти.
Не знаю, але здається, на оцій ти.
Сину мій, чи готовий ти стати найвбивчішою машиною смерті у всесвіті?
Ну, не знаю.
Ой.
Ти живеш не у космосі, Еліо. Заведи друзів нарешті.
Я хочу знайти своє місце. Прибульці, якщо чуєте, заберіть мене, будь ласка, окі палю вас! Це все насправді!
Ми шукаємо у всіх галактиках.
Мрійників і зореглядів.
Як ти.
Це офігезно! Ти мене з'їси? Що? Фу. Ой, ти куди? Мене звуть Еліо. А тебе як звуть?
Мене ніхто раніше про ім'я не питав. Я Глордон!
Там звідки я? Я не вписувався і гадав, винна земля. Та що як причина в мені?
По-моєму, ти класний. Ти мені подобаєшся. У мене ще друзів не було.
І в мене.
Дай п'ять!
Я лорд Грайгон! Здавайтесь, вас загарбано!
Я ж тут лише день!
Може, хтось поговорить з лордом Грайгоном?
Я соромлюсь.
Давайте я!
Взірець героїзму.
Я знайшов своє місце у всесвіті, а Грайгон хоче це все знищити! Я маю другу допомогти!
Ти завів друга?
Мій гнів спопелить вас. Глордоне?
Салют, тату! Я розмінна монета!
Ти що, кажи, як тренувались?
Ой, врятуй мене, батьку!
А ну тихо!
Що за гидотний звук? Не треба!
Наш зоопарк зачиняється.
Усе, Люба, ходімо, ходімо.
Нас повсюди оточують небезпечні створіння.
Ходімо.
Небезпечні? Справді?
Рано чи пізно станеться якесь лихо.
Здається, щось тут не так.
Мадам та месьє, це зоопокаліпсис!
Монстри захопили зоопарк.
Ситуація тут гірша, ніж я думав.
Ти високий і стрьомний.
Зробімо це по-моєму.
Серйозно?
За моїм сигналом.
Стулися, блохастий!
Він перетворився на якогось липкого зомбі. Нижчий в харчовому ланцюгу йде першим. Ти, щурисько.
Годі, я капібара.
Я знаю, як нам врятувати зоопарк. А інші нам допоможуть.
Що? Їм довіряти не можна. Вони нам не треба.
Але тільки разом ми впораємося.
Грейсі!
Рятуйте, рятуйте!
Ніч жаху в зоопарку.
Très bien, друже. Ще трішечки ближче.
Розумне життя на Марсі існує! Викликаю підкріплення з землі.
Підкріплення на підході.
Агенте Бернарде, ви не призначені для цієї місії.
Викиньте цього невігласа з корабля!
Де це ми?
Наскільки я торопаю, зараз ми знаходимось на планеті Марс.
Ні-ні-ні-ні-ні, будь ласка.
Наскільки я торопаю, великий монстр зацікавлений цим об'єктом.
Я прибув на Марс з єдиною метою зловити монстра. Але буду відвертим, монстр зловив мене першим.
Монстр має слабке місце. Я позичу всього кілька пір'їнок. Добре, добре, залиште пір'я собі. Танцюю, танцюю. Ла-ла-ла-ла-ла.
Щось дзвенить моя голівонька. Бігом, бігом!
Без паніки.
Наскільки я торопаю, ти у великій небезпеці.
Тоді мерщій тікай! У мене відчуття, ніби ти став моїм другом.
Другом?
Чого ти регочеш? Це зовсім не смішно.
Бернард, місія Марс.